Ух ты, какая цветочная фея к нам пришла.
Здрасте.
Здрасте.
Мене звати Настя Майорова. Я сюди приїхала, щоб встановити всеукраїнський рекорд.
Так.
Я буду зображувати пейзажі України на гарбузовому насінні.
По чому? Давайте погукаємо представника Національного реєстру рекордів України, який завжди тут у нас присутній. Доброго дня, Віталію.
Здравствуйте.
Скажіть мені, будь ласка, як буде встановлюватись рекорд?
Рекорд довольно непростой. Номинация рекорда будет звучать как самая большая коллекция рисунков, а в основном это пейзажи украинские на зернах.
А як ми це, а як ми це побачимо?
О, как интересно. Так.
А тим часом за лаштунками розгортається чи не найдивовижніша подія кастингів. Одинадцятирічна Настя малює на гарбузовому насінні.
М-м, съедобные, да. Семечки натуральные.
Буду рисовать лелеку, потом буду рисовать ставок и пейзаж лесной, лес.
Настя, все отлично. Бери аккуратненько подложечку и пройдем на сцену.
Нагадаю, що Анастасія Майорова з Ніжина сьогодні хоче встановити всеукраїнський рекорд малювання на насіннях гарбузових.
И?
Розказуй.
Якщо можете, можете підійти та розглянути їх поближче.
Ох, нічого собі.
Видите? Лодочка.
Ох, нічого собі.
Смотрите, это лодочка.
Хорошо, а Херсонський степ?
Классно.
Де?
Во.
Так.
Церква. Кораблик.
От ще одна церква.
Осінь. Щек і хорив. І либідь.
Ух ты! Гарно.
Максимальна тишина, ніхто нічого не говорить.
Рекорд состоялся.
Спасибо.
Ти молодець. Дякуємо, що прийшла. Ми дуже раді, що в Україні ростуть такі талановиті художники і просто рекордсмени, як ти. Ти умнічка.
Дякую.
Молодец. Довольна?
Да.